Друзі, всім хай метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Друзі, сьогодні в рубриці «Алкоголь» я хочу приготувати наливку із журавлини, на російській мові клюква. Давно збирався, багато про неї чув, ну і нарешті вирішив приготувати. У мене от є 600 грамів журавлини, 2 по 300. Відразу почнемо готувати. Беремо 3-літрову банку і пересипаємо ягоди в неї. Ягоди в банці, тепер заливаємо їх спиртом. У мене чистий спирт. Ну а якщо ви вирішили будь-який інший алкоголь, будь ласка, на ваш смак. У мене літр 200 мл. І добре перемішаємо. Тепер цю ягідну основу ми відправимо в темне місце на неділю, 7 днів. Так що почекаємо. Друзі, ну що ж, в мене пройшла неділя, і подивіться, що ми отримали. Який прекрасний колір. Такий собі Deep Red, глибоко червоний. Але витяжка нам поки не потрібна, нам потрібен сироп, бо журавлина сама по собі ягода така кислувата, тож будемо робити сироп. Нам потрібно 350 грамів цукру і півлітри води 0,5. Заливаємо. Ну і будемо підігрівати, поки цукор не розчиниться в воді. Ну ось якихось 5 хвилин і сироп готовий, я перелив, щоб швидше охолоджувався. І він нам поки не потрібний, хай охолоджується, а ми займемося далі приготуванням наливки. Беремо тепер 700 мл води з урахуванням тих 500, які ми витратили на сироп. Ну і тепер до води додаємо наш настій, нашу витяжку сиропу з журавлиною. Ну і тепер після охолодження додаємо наш сироп.
Все добре перемішаємо. Ну, тепер закриваємо і даємо настоятись нашій наливці ще 3 дні. Ну і перше, що ми зробимо, це процідимо її, щоб прибрати ягоди там, ну і все інше. Щоб залишилася у нас чиста наливочка. Марля і під марлею у мене ще сито. Добре роздавлюємо ягоди, щоб весь сок з них вийшов. Все, що ще не витяг спирт. Ну, ось така кількість наливки в мене вийшла. Колір мене повністю задовольняє. Подивіться, яка краса. Ну і тепер фільтруємо через ватний диск, як і раніше. Ну, ось така остаточна кількість напою у мене вийшла. Друзі, що хочу відмітити про фільтрування. Дуже чистий напій сам по собі вийшов, бо я витратив на нього всього лиш 4 диски. Ну, раніше я витрачав на будь-які інші напої, ну не менше 10, а тут всього 4. Ну, це говорить про те, що він сам по собі, мабуть, чистий. Ну що ж, розділю по пляшкам, підготую презентацію, ну і будемо куштувати. Друзі, ну що ж, продукт готовий. Наливка на журавлині за 10 днів. Вона в мене вже на столі. Спочатку хочу що відмітити. Подивіться, який шикарний колір. Як я вже казав, Deep Red, глибоко червоний. Навіть рубіновий, я б сказав би так. На аромат, ну, не дуже вона ароматна, не дуже. Є свій аромат. Головне для мене, ну от, в будь-якому алкогольному напої, що не несе від нього спиртом, чи водкою, чи самогоном. От відчувається просто аромат цілого напою і все. Окремо спиртових якихось ароматів немає зовсім. Ну, я думаю, для такої наливки шикарної мені не знадобиться закуска. Будемо куштувати, друзі, за ваше здоров'я. На смак просто бомба. Така кисло-солодка, кисло-солодка. Спочатку кислинка йде, а за нею цукор. Шикарно просто. П'ється, ну, легко-легко. Дійсно не знадобилась ніяка закуска, ну, не потрібно закусувати. Все так добре. Так що, я думаю, продукт у мене вийшов. Більше додати нема чого. Ви все бачите самі прекрасно. Шикарний колір. Аромат, я сказав, не дуже виразний, але він відчутний. Головне, що не несе від нього спиртом, там, другим алкоголем. Ну і на смак вона класна, смачна. Просто смачно випиваєш.
Так що я думаю, ця наливка підійде на будь-який стіл. Ну, просто шикарно буде виглядати, подивіться. Поставити таку пляшку. Будуть всі запитувати, що це в тебе таке. Ну, наливка журавлини. Ну і всіх, звісно, запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, чекаю, як завжди, від вас подобайок і класних коментарів, класних відгуків. Зустрінемось на каналі, друзі. Смачного!